Перед тим, як ми будемо звершувати вечерю Господню, я поділюся Словом Божим. Я хотів би сконцентрувати нас на те, щоб ми, знаєте, робили це знову не по традиції, а робили це тому, що цей день наближає нас ближче і ближче до вічності. Знаєте, саме по отакому хлібопереломленню ми повинні вимірювати той час, що пройшов місяць, і ми стаємо ближчими до приходу Господа або до нашого переходу до Нього. Знаєте, сьогодні перед кожним з нас стоїть певний такий вибір, як сприймати те, що ми зараз будемо робити. Хтось, можливо, це сприймає як традицію, тому що по привичці ми привикли, що раз в місяць в нашій церкві відбувається саме така священна дія. Ми їмо хліб, ми запиваємо це вином і, можливо, асоціюємо з якоюсь певною такою внутрішньою дисципліною. Але я хотів би сьогодні нас трошки якби спрямувати більше, щоб ми подумали, що це частина наших відносин з Господом. Це частина наших відносин з Господом. Коли ми бачимо цей хрест, я думаю, буде гарним таким прикладом бачити, є такі, уявимо, що тут є це Бог, тут є таке пространство, і між людьми і, і Богом є пространство, це Ісус Христос. І саме так вимірює Бог. Для Нього, для Бога Отця, все дуже гарно зрозуміло. Смерть Його Сина, страждання Його Сина достатньо, щоб вважати кожного, хто повірує в Ісуса Христа святим, вважати оправданим. І ось тут між Богом і Ісусом Христом все добре. Але ось тут між Ісусом Христом, між цим Христом і нами відбувається такий процес нашого освячення, наших відносин з Господом. І ви знаєте, Біблія дуже багато говорить про те, що зробив Ісус. Я думаю, ми це знаємо, і я не буду сьогодні про це ще раз говорити, тому що сьогодні це свідчення того, що зробив Ісус. Я хотів би сьогодні трошки спрямувати наш погляд в таку от, от таку площину, дивитися на те, що зробив Ісус з такої сторони. Перше соборне послання апостола Івана, п'ятий розділ, перший розділ з п'ятої нижче віршка, читаємо такі слова. А це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам. Бог є світло і немає в нім жодної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина очищає нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Коли ж ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб нам гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. До цього місця. Я хотів би сьогодні трошки звернути на те, що відбувається між Богом і нами. Бог послав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб кожного з нас і всіх людей на землі оправдати. Але є для цього одна проста умова – прийняти Ісуса Христа. Чому прийняти Ісуса Христа? Тому що для Бога Отця задовільнила жертва Ісуса Христа. Те, що зробив Ісус, прийшов на землю, те, що Він помер на хресті, те, що Він витерпів страждання, Богові Отцеві цього стало достатньо для того, щоб простити всіх людей на землі, які повірують в Ісуса Христа. І ось сьогодні ми це розуміємо. І тепер оця частина відносин людини з Богом через Ісуса Христа. І що ми бачимо? Іван говорить такі слова: коли ж ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб нам гріхи простити та очистити нас від неправди всілякої. Де ми маємо визнавати гріхи свої? Перед ким ми маємо свої гріхи визнавати? Яким чином ми маємо їх визнавати? Сьогодні цей хрест є нагадуванням того, що перед, звичайно, перед Ісусом Христом. Звичайно, тому що Він є тим посередником. Біблія говорить, що Ісус сам сказав про себе: «Я дорога, правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Тобто іншого посередника, щоб спастися і отримати прощення, немає. Це Ісус Христос. І сьогодні перед нами ці символи як нагадування. Нагадування наших відносин з Богом і Його відносин з нами. Якщо сьогодні ми це сприймаємо як якусь, знаєте, чергову неділю, якій треба зробити це священне дійство, і ми просто візьмемо собі хліб, візьмемо вино і не роздумуємо про те, що зробив Господь, Біблія говорить, що ми, що ми суд самі собі робимо, тому що ми не розважаємо про те, що зробив Господь, тому що ми не роздумуємо. І якщо повертається до цього місця, коли ж ми визнаємо гріхи наші, то Він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити. Біблія показує через апостола Івана, що є відносно Бога і нас певні умови. І для того, щоб спастися, треба визнати свої гріхи і визнавати свої гріхи. Визнання гріхів – це не одно, знаєте, не одноразова дія, коли ми стаємо, каємося, молимося і кажемо: Господи, прости. А це буденний наш процес життя, коли ми помиляємося. Я не знаю, чи є в цьому залі, хто не помиляється. Може, є такі люди, які, знаєте, осміляться підняти руку і скажуть: я ніколи не помиляюся, я ніколи не грішу.
Мої відносини з дружиною прекрасні, мої відносини з дітьми прекрасні, мої відносини з тестем, з тестем прекрасні, мої відносини з братами і сестрами прекрасні. Я думаю, що кожен з нас, він розуміє, що ми недосконалі, але досконалий Господь. І в чому проявляється ця досконалість? Що Господь дозволяє нам наші гріхи, наші недосконалості, наші якісь причуди, які ми можемо робити, приносити перед Голгофським хрестом. Приносити перед тим, що Він зробив. А що Він зробив? Він вмер за всі гріхи людей. І ось сьогодні ми маємо велику привілегію, коли ми помиляємося, приходити перед лице Ісуса Христа і казати: Господь, я дякую, що Ти є мій Спаситель. І знаєте, сьогодні саме цей день, щоб нагадати серед цих всіх інших неділь, які ми приходимо сюди. Сьогодні саме такий день, щоб нагадати, що, можливо, ви вже забулися в цій суєті, хто ви такі або для чого ви живете, то сьогодні цей день нагадування, що я за тебе помирав. Сьогодні ці символи, хліб, вино, про які говорив Ісус Христос, я потім зачитаю про це, вони нагадування того, що Божа любов проявилася в дії, і вона реальна, і вона обновляється кожного ранку. Вона постійно, двадцять чотири години в сутки діє, незалежно від того, чи ми спимо, чи ми щось інше робимо, Бог оновляє свою милість і благодать до кожного з нас. І знаєте, ці слова, що коли ж ми гріхи своїм визнаємо, Він вірний і праведний, говориться про те, що ми маємо велику привілегію. Всі свої недоліки, всі свої помилки, всю свою недосконалість принести до Ісуса Христа. Попросити за це прощення, попросити звільнення. І Біблія говорить, Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Так, сьогодні добра новина для кожного з нас, брати і сестри. Ісус Христос дарує прощення не тільки одноразове, а завжди, коли ми приходимо до Нього своїми недосконалостями. Коли, можливо, вже гріх повністю паралізував наше життя. Коли він повністю, знаєте, вже настільки паралізував, що ми цього не розуміємо. Бог має силу звільнити. Бог звільняє. Бог говорить про те, що Він той, хто звільняє, і той, хто прощає, і той, хто захищає і очищає. Знаєте, сьогодні перед нами хлібопереломлення. І я хотів би, щоб ми сьогодні трошки по-іншому підійшли до от сьогоднішнього хлібопереломлення. Я хочу, щоб ми сьогодні підійшли, знаєте, з таким призмою або таким поглядом, поглядом подяки. Це ніби, знаєте, оприділить наше ставлення. Якщо сьогодні, знаєте, я не сильно вдячний, то можливо подумати про те, що, Господи, я не до кінця усвідомлюю, певно, що Ти зробив. Я приймаю це як належне. Я хотів би сьогодні, щоб ми подякували Богові перед тим, як ми будемо мати хлібопереломлення, звершення цієї заповіді, щоб ми мали час молитви. Щоб ми мали час для того, щоб просто сказати: Господи, дякую Тобі. Чи, можливо, якщо немає в цьому в серці подяки і є якесь нерозуміння, сказати: Господи, прости. Я хотів би, щоб ви це побачили не просто, знаєте, як подякувати за якісь такі речі загальні, конкретні речі. В Євангелії від Івана три шістнадцять, знаєте, думаю, це любимий вірш кожного з нас. Тут говориться про такі слова. Так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Як можна подякувати Богові за те, що Він зробив, саме написано в цьому вірші? Подякуйте Богові за любов до вас. Подякуйте Богові за те, що Він не просто сказав, що Він вас любить, що ви для Нього цінні, що ваше життя для Нього не байдуже, а Він доказав це тим, що не просто сказав, що люблю, а Він зробив це в дії. Він послав свого Сина Ісуса Христа як доказ любові. І саме завдяки тому, що зробив Ісус Христос, Бог відновляє живий зв'язок з Ним. Можна побачити велику проявлену любов, яка описується в цьому місці. І Голгофський хрест, і те, що ми будемо звершувати, це прояв великої любові. Далі за що можна подякувати? За життя вічне. Ви знаєте, що ваше тіло, воно обмежене на цій землі. Моє тіло обмежене. І так склалося, що ми зараз живемо в такий період, коли це тіло дуже швидко може загинути чи просто не стати нашого життя. І зараз немає такого часу, вік молодий, старший. Знаєте, колись думали, що от смерть приходить тільки в старості. Зараз смерть приходить неочікувано і, здається, ще більше. І розумієте, що Біблія говорить, що після нашої смерті Бог, віруючим в Господа, в Нього, тим, яким прийняли Ісуса Христа, дарує вічне життя. Подякуйте за це. Подякуйте Богові за вічне життя. Я не знаю, чи ви дякуєте за те, що ви і я, і кожен, хто віруючий в Нього, має великий статус, який називається Дитина Божа. Перший розділ дванадцятий вірш. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати тим, що вірять у імення Його. Чи дякували Богові ви за те, що ви маєте статус Дитина Божа? Чи, можливо, ви навіть не роздумали, що, що таке статус Дитина Божа? Чи, можливо, ви про це настільки і не думали? Подякуйте Богові за те, що Бог дарує вам можливість називатися Його дитиною. Далі, за що ще можна подякувати Богові за Його працю через Дух Святий. Що Він не просто, знаєте, зробив певну дію, забрався на небо і там сидить і чекає, поки прийде народ його до нього. Ні. Він оставив Духа Святого, який звершує роботу в кожному з нас. І Він живе всередині віруючого. І оця співпраця наша з Духом Святим, це є наші відносини з Богом. Проаналізуйте ваші відносини з Богом. Можливо, вони дуже погані. То попросіть Господа за це прощення. Якщо ви бачите, що милість Божа обновляється в цих відносинах, подякуйте за це Богові. Далі, за ще що можна подякувати Богові, за те, що є перемога і прощення над гріхом, над нашими помилками, нашими недосконалостями. Можливо, сьогодні я не кращий чоловік для своєї дружини, або не кращий батько для своїх дітей, або не кращий пастор для своєї церкви. Це є теж можливість сказати: Господи, прости і очисти. Поможи стати тим, ким ти хочеш мене бачити, адже Ісус прийшов для того, щоб очистити мене, для того, щоб зробити іншим мене. Подякуйте за те, що Бог дарує перемогу над гріхом кожному з нас, якщо ми це приймаємо. Тому, брати і сестри, зараз буде такий час, коли ми поділимося по двоє-троє. Так само. Проведіть цей час в молитві. А якщо ви не хочете по двоє-троє, можете стати самі, тому що, можливо, ви відчуваєте, що ви хочете щось таке сказати Богові, що ніхто не хоче, щоб, що ви не хочете, щоб хтось інший це чув. Зробіть це так. Давайте ми зараз цих п'ять минут, перед тим, як ми будемо звершувати цю заповідь, проведемо в молитві перед Господнім лицем. Попросимо Божого благословіння, попросимо і подякуємо за те, що Він зробив. Давайте ми встанемо, помолимося.